Всім привіт! Сьогодні не видержала, довго не ждала, тільки проснулася. Зараз шість годин утра. Прийшла я в теплицю. Е- Біля труби нічого не померзло. У мене стоїть полуничка, ту, що я винесла з кімнати. Це я вчора, слава Богу, накрила вечором. Ще вже було темно. Я дивилась на градусник. Градусник дуже-дуже опускався. Зараз у нас мінус десять на вулиці, то в теплиці прохладно. В теплиці прохладно, навіть воно чуть-чуть є пришерхла водичка. То для зими таке опалення не годиться. Тим більше, що я вчора вімкнулась, тут вімкнула дві конфорки. Дві конфорки. Можливо, у нас <clears throat> напор газу поганий. Ну, не натопи воно. Добре, що ми зробили таку конструкцію, що можна тут топити дровами. Ну, зараз вона мені так дуже не потрібна ще. Буду ще вирощувати у кімнаті, що можна. Томати посію ще і е, сині, ну, можливо, ще щось. Перці, то це однозначно я буду в кімнаті вирощувати. Ну, тут у нас мінус, мінус три градуса на градуснику, навіть більше воно, мінус три, три і дев'ять, чотири градуса. чотири градуса, на землі ще холодніше. Е, так що, так що холодно. Хоча отут тепла, хорошо тепла труба. Можливо, у мене теплиця більша, як у Лідії. А тут уже, тут уже тільки-тільки тепленька. Взагалі тут не гріє. Так що при таких сильних морозах, можливо, там як буде, будуть не морози, а заморозки такі, що один-два градуса, то, можливо, тут все й оттупиться. Чому я хотіла газове опалення? Тому що, ну, мені не хотілося вставати ночі підкидувати дрова. Дровами, звичайно, дровами буде набагато ефективніше. Добре, що ми зробили таку конструкцію. Чоловік заварить тут оту дирку, що он, бачите. І, можливо, будемо підтоплювати краще дровами.
Тому що, ну, щось мені підказує, що не дуже це ефективно. Хіба що, якщо накрить усе зверху на ніч, накривати якимось утеплителем, то, можливо, воно й отопе. А от так, так ні. Так холодно. При мінус десяти, і це у нас сьогодні нема вітру. У нас сьогодні на вулиці комфортно. Звичайно, сонечко піднімається, то зразу час через час тут уже буде хороший плюс. Можливо, через трішки більший час, поки, поки все тут розтоне. Хоча зверху, зверху, от по боках, по боках, тут є мороз, видно, що ось замерзша, плівка замерзша. А от зверху, он там, зверху все розтовше, зверху водичка. Так що, можливо, якщо утеплять усе, то, можливо, можливо, і має такий спосіб життя. А от, от так ні. Жаль, звичайно, я дуже надіялася, що тут буде комфортна температура, хоча б градусів десять тепла. Я так надіялася. Ну, звичайно, в такий мороз ні. В такий мороз така конструкція не годиться. <laughs> Дуже, е, ну, не дуже, ну, трішки розстроєна, можна сказати. Я надіялася, що, що я вже повиносю сюди все і все буде добре. Цікаво, чи мій томат тут не змерз. Хорошо, що я вчора його десь накрила тут. Зараз подивимось. Ні, не буду відкривати, він зараз змерзне, тут мінус. Тут мінус. Так. Так що ось так. Бувають і неудачі. Ну, коли був зжижений газ, я підключала, то оця труба була гаряча, просто гаряча. І на виході був гарячий теж е, оцей, е, оцей газ, який згораємий. Він був отам на виході, навіть труба гаряча. А от такий газ нема діла. Так що, е, хто хоче таку конструкцію, <laughs> це така конструкція годиться із природнім газом тільки для того, щоб У екстрених случаях отопить теплицю, коли заморозки, ну не в морози. Вчора вже ввечері було мінус п'ять, і ми посиділи з чоловіком вечором, поговорили. І він каже, давай підпалимо дві конфорки, пішли підпалили. І хорошо, що я понакривала тут те, що я посіяла, і свою капусту. Хоча капуста, звичайно, і не померзла при такій температурі, але все одно жолку розтюх. То ось так неудачний у нас опит. Ну, ще, я думаю, чоловік заправить ще балон. Можливо, ще попробуємо на зжиженому газі. Ну, щось мені підказує, що не буде діла. Е, да, я бачила там у Лідії Кононенко, в неї і утеплитель лежить зверху, на ніч вона натягує. Можливо, прослойка між теплицею більша. У мене вверху десь сантиметрів тридцять е, прослойка між плівками. Ну, а по боках, по боках, е, вер, верхню, вверху, там де боки, там е, десь сантиметрів двадцять, а внизу, внизу ще менше. Я прямо під край їх під, піддвинула. Е, ну, ось такий, такий опит. Я думаю, у нас така велика бучка ця, що чоловік зробив для газового опалення, що туди, якщо накидати багато дров, зверху мокрих або опилок, то буде горіти довго і е, можливо, буде ефективніше. Ну, дрова, звичайно, дрова ефективніші, тому що ми, коли сильні морози, ми в домі топимо дровами. Дрова топляться вдень, а потім, коли ми йдемо вже на відпочинок, коли потухають дрова, тоді включається автоматично газ у котлі і опалюється газом. Звичайно, якби тут була така конструкція, то було б класно. <laughs> Ну, тут такої нема. То якщо дровами топить, то прийдеться вставати і топити. Ну, а саме краще, звичайно, парове опалення, щоб воно було. Ну, це треба капітальну теплицю робити. А ще краще, я думаю, от така конструкція могла б підійти, коли е, опущена теплиця у землю, щоб тільки криша була на вулиці, а стінки були в землі.
Я вже давно е, прошу чоловіка е, зробити мені таку теплицю. Я знаю, що ця теплиця набагато ефективніша, і якщо зробити там е, таке газове опалення, я думаю, там, там би підійшло, там можна було б е, оцю, оцей верх, верх криші, можна було б чимсь утеплювати, накривати на ніч, а потім днем відчиняти. Я таку конструкцію бачила в Сибірі. От такий утеплитель, такий товстий-товстий, він натягується на теплицю на ніч, ну, на ніч. І навіть у сильні морози там укривається воно. І, ну, десь там, десь там в Росії я бачила. Я не пам'ятаю, де. Звичайно, в Сибірі там температура далеко не така, як у нас. Ну, там показували, де, де була така теплиця, там під сорок температура була, і накривали от такою, як ковдра. Як ковдра, тільки зверху, звичайно, воно не промокаєме. Воно так накручується і, звичайно, зберігає тепло. Ну, такий. Ну, неудачний опит – це теж опит. Ми зробили, я тепер знаю, що от така конструкція взимку не годиться. От якщо, якщо будуть температури такі заморозки, а не морози, то, я думаю, ця конструкція може бути, кому не треба теплиця зимою. Зараз ще зима, зараз лютий місяць. А там на кінець березня, коли масово сіють розсаду, і тоді вже можна буде і висаджувати у теплицю растюхи, то, можливо, неможливо, а я навіть впевнена, що така, от така конструкція буде набагато краще, тоді вже ж і земля прогріється, а тут все-таки земля холодна ще. Ну, стільки, вона ще не прогрілася, ще дуже холодна, тому що я вчора опускала, опускала оцей, оцю штуку від термометра униз, то там була низька температура на землі. То, звичайно, тут ще холодно. Тим більше, що ось недавно були дуже сильні морози. І тут ще воно, ну, не обігрілося. Сонечко піднімається, ось поки я з вами говорила, вже ось мінус два. Уже мінус два і два, так що через час тут уже буде плюс. Прийду, відкрию тут все.
Так що ось так. Можливо, комусь знадобиться така, такий мій негативний опит. Ну, ну, е, при невеликих морозах, е, заморозках така конструкція е, заслуговує уваги і може бути, е, може стати в пригоді. Ну, а на, в таких сильних морозах ні. Не, не годиться. <laughs> Хоча жаль. Дуже жаль. Ну нічого. Всім добра, миру, всього найкращого.